У стінах Запорізького державного медичного університету підготовка студентів за фахом стоматологія відбувається на третьому медичному факультеті. Майбутні стоматологи на початку свого навчання опановують загальномедичні та гуманітарні дисципліни, а з другого курсу починається спеціалізована підготовка лікарів на базі двох опорних кафедр факультету – пропедевтичної та хірургічної стоматології й терапевтичної, ортопедичної та дитячої стоматології. Не секрет, що сучасна стоматологія є однією найбільш технологічно вимогливих галузей медицини, тому на базі третього медичного факультету створені оптимальні умови для опанування студентами практичних навичок з усіх стоматологічних дисциплін. Унікальною рисою клінічних баз кафедри факультету є державно-приватне партнерство між університетом та провідними стоматологічними клініками Запоріжжя. Така взаємодія дає можливість опанування студентами найсучасніших технологій галузі та всеобічної клінічної підготовки. Одним із найважливіших аспектів лікування будь-якого пацієнта, зокрема зі стоматологічною патологією, є сучасна діагностика, планування та моделювання подальших маніпуляцій. З цією задачею успішно справляється унікальний матеріально-технічний комплекс стоматологічного центру університетської клініки, що акумулює у своєму складі найбільш сучасні методи апаратної діагностики, зокрема стоматологічний 3D-томограф, ортопантомограф та електронну лицеву дугу. Компетентні співробітники клініки забезпечують широкий спектр можливостей для освоєння студентами техніки роботи з цими складними, але невід'ємними сьогодні технологіями. Справжньою технологічною перлиною в підготовці майбутніх лікарів є стоматологічний тренінговий центр, що оснащений сучасними стоматологічними установками з фантомами порожнини рота для відпрацювання практичних навичок в умовах амбулаторної практики. Паралельно з ним на кафедрі пропедевтичної та хірургічної стоматології функціонує унікальний цифровий стоматологічний тренінговий центр з можливістю сканування об'єктів ротової порожнини і передачі зображення на монітор. Подібні технології є безцінними в академічному процесі, а також можуть бути застосовані в підготовці курсантів і проведенні майстер-класів для практикуючих лікарів. Окрім підготовки молодих фахівців до амбулаторної практики, у складі клінічних баз факультету є надсучасне відділення щелепно-лицевої хірургії на базі ТОВ «Віта-Центр», у якому проводиться формування та загартування спеціаліста в справжніх умовах стаціонару. Велику частину уваги факультет приділяє проходженню практики студентами в провідних стоматологічних установах міста Запоріжжя, де майбутні лікарі зможуть поринути у теорію та практику обраної спеціалізації.
Завдяки унікальному матеріально-технічному забезпеченню, продуктивному симбіозі стоматологічних тренінгових центрів і клінічних баз опорних кафедр, а також висококваліфікованому професорсько-викладацькому складу, третій медичний факультет допоможе молодій генерації фахівців стати висококласними та успішними спеціалістами, що здобудуть визнання як у рідному Запоріжжі, так і у будь-якій країні ближнього чи далекого зарубіжжя.